Друзі, привіт! Вітаю вас в жовтому літачку. Сьогодні я вам розповім гумореску Павла Глазового «Історія хвороби». Занедужав наш Омелько, кілька літ хворів. Побував у кабінетах різних лікарів. Пив навари, мікстури, порошки ковтав, доки висох, як тараня, аж зеленим став. На дослідження в лікарню він недавно ліг. Терапевт його оглянув з голови до ніг, всю історію хвороби пильно прочитав. Скільки з'їв Омелько ліків, скільки поковтав. Прочитав і довго думав. Дати щось нове, порошки якісь, пілюлі, чи нехай живе. Ну, така гумореска, друзі. Підписуйтесь, розповсюджуйте відео, української має бути більше.